Вітаю, шановні друзі! Цікаве питання, що являється доходом в розумінні джоб-центру. Тобто, які кошти джоб-центр буде вираховувати з ваших майбутніх виплат, і що він буде враховувати як ваш дохід, і відповідно вираховувати із Bürgergeld. Доходом вважається будь-який дохід у грошовій формі, який ви отримаєте від дати подання заявки. Немає значення, якого типу і походження ваш дохід, чи призначений він для покриття витрат на проживання, чи оподатковується, чи не оподатковується, чи є він заборгованістю за попередній період, друзі. Дохід включає в себе, наприклад, дохід від роботи. Якщо ви працюєте на офіційній праці, неважливо, це буде у вас Teilzeit, Vollzeit, можливо, mini-job. Це все може бути враховано як дохід і виключено з ваших коштів Bürgergeld. Дохід від самозайнятості, selbstständige Tätigkeiten. Це також буде вираховуватися із грошових коштів, які ви отримаєте від Bürgergeld. Далі компенсаційні виплати, такі як допомога по безробіттю, допомога по догляду за дитиною або допомога у зв'язку із хворобою. Доходи від здачі в оренду та лізингу лісового та сільського господарства, виплати на утримання, аліменти, допомога на дитину, так звані Unterhalten і Kindergeld, вони також вираховуються з виплат Bürgergeld. Раніше було по-іншому, але судова практика в Німеччині змінилась, і тепер Unterhalten і Kindergeld, які вам платить Familienkasse і Jugendamt, вони також вважаються доходом і вираховуються із виплат Bürgergeld. Доходи від капіталу та відсотки, дохід від володіння акціями, пенсії будь-якого виду. Звичайно, тут є певні виключення в німецькому законодавстві, про які я скажу в наступному відео. Але, в принципі, пенсії, які ви отримуєте в Україні, вони всі будуть вважатися для цілей джоб-центру вашим доходом і автоматично вираховуватися із коштів Bürgergeld. Наприклад, інші доходи, такі як повернення податків або вихідна допомога. Пам'ятайте, повертаєте податки, це також ваш дохід. Далі допомога на професійне навчання, допомога на навчання, така як BAföG. Тому, друзі, це загальний перелік тих видів доходу, які будуть враховуватися джоб-центром, виключатися. От, пам'ятайте про них, коли будете подавати заявки, Anträge в джоб-центр на отримання Bürgergeld. З повагою, ваш адвокат Демченко.